За ініціативи керівництва Миколаївського морського порту було організовано закупівлю нового робочого одягу для екіпажів військових кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. 100% рядового та старшинського складу середнього десантного корабля «Кіровоград» та ракетного катера «Прилуки» отримали нові комплекти форми одягу.
Допомогу нам надали представники Миколаївського морського порту в вигляді комплектів робочої форми одягу із розрахунку на весь екіпаж корабля. В подальшому будуть організовані шефські зустрічі, на яких будуть заключатись договори по шефській допомозі, і цей процес вже перейде в більш офіційну площину. Від імені екіпажу, командування катера, ракетного катера «Прилуки», всім людям, які допомагають, будуть допомагати і вже допомогли. Першим екіпажам, які вже сформовані після виводу з Автономної Республіки Крим, передаю вдячність і висловлюю надію на подальшу співпрацю.
Шефська співпраця миколаївців з військово-морськими силами і надалі буде продовжуватись. Вже сплановані численні зустрічі військових моряків Національного флоту з шефами Миколаївщини.